Обережно дитячі забавки. У переддень Нового року дітлахи мріють про улюблену іграшку від Діда Мороза. Батьки, в свою чергу, намагаються реалізувати мрію свого чада. От фахівці стандартметрології застерігають: яскраві на перший погляд ведмедик, робот чи лялька можуть загрожувати здоров'ю дитини. Неякісні іграшки нерідко викликають у малюків алергічні реакції, як наслідок шкірні захворювання та бронхіальна астма. Нині сімдесят відсотків іграшкового ринку займає китайська продукція. Вона не проходить лабораторних досліджень. Ось це кімната тортур для іграшок. Саме тут їх тестують на якість. Ці динозаври та зброя перевірку на безпеку не пройшли. Вони мають специфічний запах та надміру гучне звучання.
Ця іграшка продавалась без батарейок. Такого не повинно бути. Ні одна електроіграшка, яка живиться батарейками, не повинна продаватись без батарейок. Ми вставили сюди батарейки, так? І натиснувши шум. Шум перевищує шістдесят п'ять децибел. Недопустимо для дитячих іграшок. Звук надзвичайно сильний для дитини. Такого не повинно бути.
Про безпечність іграшкового світу мали б дбати на державному рівні, адже батьки в першу чергу звертають увагу на зовнішній вигляд іграшки та, звісно, на ціну.
Батьки це часто керуються господарською можливістю і не завжди звертають увагу на шкідливість. А держава повинна це регулювати і повинна контролювати за тим, щоб не було, не поступало на ринок іграшок з шкідливими надбавками.
Зараз я вам хочу сказати, наскільки звертаю увагу, всі іграшки мають якийсь досить неприємний запах. Краще заплатити, я рахую, чуть дорожче, ніж щоб було дитина потім собі якусь шкоду завдала тою ігрушкою.
Нині фахівці лабораторії радять батькам купувати дітям іграшки в спеціалізованих магазинах. Там, принаймні, більшість продукції сертифікована.